Христос є образом невидимого Бога і стоїть вище усякого творіння, бо все, як на небі, так і на землі, видиме і невидиме, трони й держави, правителі і влада, все прийшло через нього і було створено для нього. Син існував до всього і раніше за все, і все існує завдяки йому. Він голова тіла, церкви, він джерело, початок усього. Він був першим, хто воскрес із мертвих, щоб стати першим скрізь і у всьому. Адже Бог у всій повноті своїй сподобав Христа, щоб жити в ньому. І через Ісуса Він знову поєднав у собі все, і земне, і небесне. Бог досяг миру через кров, пролиту Христом на хресті.